Побачити, щоб е, храм Воскресіння в Єрусалимі належав е, китайцям. Всі їздять у Єрусалим, Святу Землю, але це є власністю Ізраїля. І тільки, напевно, нас, диверсійні сили, іначе їх не назвеш, готові роздавати українське майно. І сьогодні виходить так. Частину майна, яке належить сьогодні, чи користується, вірніше, У П Ц Московського патріархату, виходить, треба віддати Московському патріархату, частину віддати католикам, комуністам віддати їхнє майно. І в результаті що залишається українцям? У нас був обком, де сьогодні четверта школа. Завтра прийдеться виселяти. Це не менше, не більше, як диверсія. І оскільки громадський рух української святині українському народу є не просто аполітичним, тобто громадський рух, який не представляє якусь конкретну політичну партію, оскільки це громадський рух, який турбується за те, щоб, власне, українські святині належать українському народу, тому сьогодні було запрошено, і я вдячний Олексію Петровичу за підтримку неодноразово, вдячний народним депутатам, вдячний е, Владикі Нестору, вдячний представникам різних конфесій, вдячний громадським діячам, всім тут присутнім за те, що ви сьогодні зібралися, щоб сказати державним чинникам, які стоять сьогодні на, на антидержавницьких позиціях, що українські святині більшого чи меншого гатунку роздерибанюватися, якщо можна так висловитись, не можуть. І церква буде робити все для того, щоб не дати можливості втручатися в ті речі, які є святая святих для України. І церква буде унеможливлювати втягувати себе в політичні процеси, так як сьогодні ми бачимо, що суматоха, яка, яку мають намір створити навколо боротьби за церковне приміщення, використати як політичний інструмент, цього, думаю, громада не дозволить. І ми